Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні у нас буде відеогляд на літій ферум залізофосфатний акумулятор торгової марки Haitech двадцять чотири вольти сто ампер годин, який має накопичувальну ємність дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин та кількість циклів заряду та розряду більш ніж три тисячі, що гарантує його безперебійну роботу більш ніж як п'ять років. Що в нас на коробці? Lithium Battery Power Bank, модель ес ка двадцять п'ять і шість вольт сто ампер годин, тип батареї літій ферум залізофосфатний, номінальна ємність у нас сто ампер годин, накопичувальна потужність дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин, струм заряду п'ятдесят ампер, розрядний струм у нас сто ампер, максимальний короткостроковий струм розряду двісті ампер протягом тридцяти секунд, тобто потужність більш ніж п'ять кіловат може видавати протягом цього часу. Зарядна напруга двадцять сім і шість двадцять вісім і вісім вольт, напруга робоча нашого акумулятора двадцять два і чотири двадцять дев'ять і два вольти, температура, де може встановлюватися, мінус десять плюс п'ятдесят градусів. Давайте розпакуємо, подивимось, що йде в комплекті. По комплектації все скромно, сама наша акумуляторна батарея, езернетовський кабель довжиною один метр, щоб з'єднати акумулятор з інвертором, інструкція англійською мовою, українською ви можете завантажити на сайті компанії ОВК Комплект. Габаритні розміри акумулятора, ширина чотириста п'ятнадцять міліметрів, якщо разом з клемами, то чотириста сорок п'ять міліметрів. Висота триста сімдесят п'ять міліметрів. Глибина акумулятора двісті тридцять п'ять міліметрів разом з монтажним кронштейном. Монтажний кронштейн досить масивний, по центрам кріплення двісті десять міліметрів на сімдесят три міліметри. Акумулятор має вбудовану систему бе ем ес Battery Management System, який гарантує його безперебійну роботу протягом всього строку експлуатації. Акумулятор можливо використовувати разом з інвертором або як окремий елемент живлення двадцять чотири вольти сто ампер. Стосовно інтерфейсу акумулятора, має ер ка-дисплей, на якому відображаються основні параметри роботи акумулятора, світлодіодні індикатори, ран режиму роботи, індикатор аварії. Якщо червона лампочка не горить, значить все добре. Зелений індикатор, е, показує рівень заряду акумулятора двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять та повністю заряджений акумулятор. Зараз у нас сорок один відсоток, тому це більше ніж двадцять п'ять, але менше ніж п'ятдесят відсотків, тому горить лише одна лампочка. Інтерфейс ер ес чотириста вісімдесят п'ять використовується для зв'язку між кількома паралельними акумуляторними батареями. Роз'єм ер ес двісті тридцять два для передачі даних про параметри акумулятора. Адреса пристрою використовується для встановлення адреси кожної плати захисту бе ем ес. З правого боку інтерфейс для підключення зовнішнього балансування та клеми акумулятора позитивна та негативна, прикриті пластиковим колпачком.
Підключення під болт М вісім. Акумулятор має одну функціональну кнопку, перемикач живлення. Для того, щоб увімкнути акумулятор, потрібно натиснути цю кнопку. Акумуляторна батарея вмикається, вихідна напруга також вмикається. Для того, щоб вимкнути акумулятор, потрібно десять разів нажати на цю кнопку. Акумуляторна батарея вимикається, вихідна напруга також вимикається. Для того, щоб перезапустити акумуляторну батарею, натискаємо та утримуємо кнопку більше п'яти секунд. Програмне забезпечення Б М С перезапустить акумуляторну батарею. Перезапуск. Що відображається на нашому дисплеї? Поточна напруга та струм заряду або розряду. Залишкова ємність акумулятора у нас сорок один і вісім ампер годин або у відсотках сорок один відсоток. Температура комірок один, два та плати керування у нас двадцять шість градусів. Робочий стан акумуляторної батареї у нас холдинг вольтаж, утримання напруги. Далі дивимось. Можливість заряду ON увімкнена, можливість розряду ON також ввімкнена. Максимальна напруга у нас в комірці B шість та мінімальна напруга в комірці B один. Стан балансування комірок у нас також увімкнений. Далі, тут ми можемо бачити напругу по коміркам, вісім штук всього. Тут у нас показується напруга припинення зарядки комірок, напруга відновлення заряду комірок, напруга припинення розряду комірок та напруга відновлення розряду комірок. Далі показується, скільки комірок в акумуляторній батареї, вісім, номінальна ємність сто ампер годин, струм самоспоживання нуль цілих шістсот шістдесят шість тисячних ампер. Кількість циклів заряду та розряду у нас два. Декілька слів про номінальну ємність та наскільки її вистачить. В нашому випадку акумулятор має ємність дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин. Для того, щоб він пропрацював свої три тисячі циклів плюс, необхідно, щоб споживання було на рівні двадцять відсотків, тобто приблизно п'ятсот дванадцять ват. Розглянемо на прикладі квартири, щоб горіло світло та працював холодильник. У себе чітко в квартирі я знаю, що споживання світла у мене сімдесят п'ять ват, холодильник споживає тридцять два вати. Чому саме тридцять два вати? Тому що виробник декларує споживання електроенергії двісті вісімдесят кіловат на рік. Ділимо на триста шістдесят п'ять та на двадцять чотири години і виходить приблизно тридцять два вати. Сумарне споживання сто сім ват. Беремо номінальну ємність нашого акумулятора дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин, ділимо на споживання сто сім ват і виходить двадцять чотири години повинен пропрацювати даний акумулятор. Навіть якщо ми візьмемо десять відсотків Мінус на двадцять годин нам його вистачить. Якщо ви знаєте, що ваше споживання буде двадцять відсотків від ємності, тобто п'ятсот дванадцять ват на годину, акумулятор пропрацює п'ять годин. Акумулятор без проблем може видавати потужність два з половиною кіловати, але якщо це навантаження буде постійне, акумулятор пропрацює всього лише одну годину. Якщо у вас є бажання та необхідність придбати даний акумулятор, то найвигідніше це зробити в компанії ОВК Комплект, отримавши знижку десять відсотків по промокоду YouTube. Ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!